дев'ятого квітня міський голова Віталій Граждан разом зі своїм заступником Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом провели традиційну апаратну нараду з головами комунальних підприємств та директорами департаментів. Головною повісткою дня залишаються суботники, які активно проводяться на всіх підприємствах. Маленькими щоденними кроками місто перевтілюється на затишний куточок. Міський голова дав доручення освітянам міста активно долучатись до прибирань своїх закладів та прилеглих територій. Загалом директори комунальних підприємств відзвітували, що тиждень пройшов без значних аварій та всі роботи йдуть в плановому режимі. ка пе «ЖО один» продовжує ремонт покрівель внаслідок негоди.
Скажіть, скільки у вас по покрівлям залишилось, бо у вас дуже великий об'єм був.
На, на сьогодні тільки ті звернення, які поступили на цьому тижні, вчора, сьогодні.
А останнє все відпрацювали?
Так, то вже відпрацьовано.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, запаси у вас щодо покрівель рубероїд, шифер?
Рубероїди сьогодні ще будемо придбати
Придбати. Я зрозумів.
да, два рулона, ну, для того, щоб поклеїти на ліфтової по Перемоги вісім. Ми розпочали вже підготовку до опалювального сезону Перемоги шістнадцять, виконуються роботи по заміні систем опалення.
Незабаром спеціалісти підприємства розпочнуть ремонт покрівлі на вулиці Паркова за програмою підтримки співвласників багатоквартирних будинків. Теплокомуненерго вже активно розпочали підготовку до наступного опалювального сезону, щоб зробити його ще більш економним. Так, наприклад, підприємству вдалося на зекономлені кошти придбати мережевий насос, який за потужністю може замінити два старих і буде енергозберігаючим. Школярі міста продовжують користуватись пільгами на всіх міських автобусах. Завдяки цільовій програмі вони сплачують шість гривень за проїзд замість дванадцяти. Це суттєва допомога, враховуючи, що за робочий тиждень батьки можуть вдвічі зекономити на проїзді дітей. Співробітники міського центру благоустрію ведуть ямкові ремонти технікою холодного асфальту, щоб підтримувати належний стан доріг. Активно триває покіс трави. Щоранку спеціалісти приводять до ладу парки та сквери, висаджують нові рослини. Продовжується робота онлайн-контактного центру. Усі комунальники відпрацьовують ваші заявки в найкоротші терміни. Тому, якщо бачите потребу в комунальниках, обов'язково звертайтеся. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.